Куди вкладати гроші у найближчі десять років? Я розібрав економіку США по секторам, хто програє, а хто виграє. І в даному відео поділюся своїми роздумами стосовно того, що буде в найближчих десять років з економікою найбільшої країни світу. Всім привіт! Мене звати Taras Radzivil, і останні п'ятнадцять років я займаюся питаннями фінансової грамотності та інвестування приватних осіб з України. А також я публічно веду проект один мільйон за сім років, де розповідаю і показую про те, як я рухаюся до своєї цілі з метою замотивувати і показати, можливо, комусь приклад, як це можна зробити українцям в Україні. І сьогодні ми розглянемо сектори економіки, які в першу чергу виграють в майбутньому, які скоріш за все виграють, тобто потенціал зростання середньовисокий, і це сектори, в які, як на мене, взагалі не слід інвестувати. І давайте почнемо з найбільш успішних чи потенційно, можливо, прибуткових секторів. Звичайно, що один з найбільших потенціалів зростання має сфера штучного інтелекту ей ай. Які причини цього? Підвищення продуктивності в усіх галузях через якраз штучний інтелект, який насправді, запитати можна будь-якого підприємця, набагато пришвидшує продуктивність праці працівників, масове провадження чату джі пі ті і аналогів, ну а також автономні системи, які за допомогою штучного інтелекту, роботизація може значно зменшити витрати праці. Тобто ми бачимо, що штучний інтелект дуже швидко і дуже сильно розвивається. І, звичайно, ця галузь, скоріш за все, буде рухатися і розвиватися значно в майбутньому. І ті еф, на які можна звернути увагу, які об'єднують в собі компанії штучного інтелекту, наступні: бі о те зет, Robo, ей ар ка к'ю. До речі, чи ви інвестуєте в якісь компанії штучного інтелекту, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Йдемо далі. Напівпровідники. Основна інфраструктура для штучного інтелекту. Якщо в першій частині це був розвиток самого штучного інтелекту, то напівпровідники дозволяють цьому штучному інтелекту розвиватися і йти в ногу з часом, тому що для цього, щоб штучний інтелект працював, потрібно дуже величезні потужності, які якраз роблять, надають напівпровідники. Оборона також напівпровідники активно використовуються в обороні, в всіх цих ем, військових засобах, які є на даний момент, наприклад, в виробництві дронів, енергетики, автомобілів.
Також напівпровідники в Сполучених Штатах субсидіюються. E T F S O X X, S M H. Ось такі E T F, які об'єднують в собі компанії зі штучного інтелекту. Ось саме через ці E T F ви можете інвестувати в різні компанії, які якраз займаються напівпровідниками. Наступна галузь, я думаю, що тут зрозуміло, і я про це в багатьох своїх відео говорив, на перспективності оборонної галузі та галузі аерокосмосу. Геополітична нестабільність, в першу чергу в Європі, але не тільки, ну, ми розуміємо, що означає в Європі через війну проти України, зростання витрат США і союзників, особливо по НАТО. Європа зараз активно включилася в допомогу Україні у війні. Звичайно, що оборонний сектор Європи дуже сильно розвивається і росте, але також росте і розвивається і оборонний сектор Сполучених Штатів. D F N S, I T A – два фонди, на які можна звернути увагу. До речі, питання, чи ви інвестуєте в оборонні, можливо, конкретні компанії, напишіть в коментарях, в які саме. Йдемо далі. Чиста енергетика, електрофікація. Я, я думаю, що цей сектор точно буде зростати в майбутньому. Звичайно, він зараз притормозився. Як відомо, президент Трамп не прихильник відновлювальних джерел енергії. Він покладається на газ, на паливо, те, що було п'ятдесят років тому. А, і його це не цікавить, тому зараз е, ця чиста енергетика, електрифікація не росте, але я думаю, що це питання часу, тому що, по-перше, є глобальний тренд на отримання енергії з природних джерел, ну і енергетичний підхід, перехід відбувається по всьому світу. E T F I C L N, Q C L N. Ті E T F, E T F, на які можна звернути увагу. Я, наприклад, інвестував свого часу а, невелику частину свого капіталу в компанію Sunrun. Йдемо далі. Біотехнологія, медтех. Ще один сектор, який, як, як на мене, буде дуже сильно, і він і зараз зростає. А причини старіння населення, тобто чим старіше населення, тим більше він витрачає, а це населення витрачає на медицину. Так як а старше населення в розвинутих країнах, воно не бідне, в них є назбирані капітали, вони ці капітали тратять в тому числі і на медицину. А така індивідуальна медицина, медицина, яка персоніфікована, вона зараз дуже швидко розвивається, в тому числі за допомогою штучного інтелекту, коли за допомогою штучного інтелекту лікування прописується персоніфіковано для конкретної людини, в залежності від її стану. А, знову ж таки, розвиток штучного інтелекту дозволяє а, дуже швидко розвиватися а, сектору біотехнологій. X B I, I B B.
фонди, на які можна звернути увагу. До речі, чи, можливо, ви інвестуєте в конкретні компанії з цього сектору, напишіть в коментарях. І наступний сектор, це вже в нас пішла категорія середньовисокий потенціал. Попередня категорія, давайте ще раз. Високий потенціал, штучний інтелект, напівпровідники, оборона та аерокосмос, чиста енергетика і біотехнології. В наступній категорії у нас середньовисокий потенціал, кібербезпека, штучний інтелект, війна в кіберпросторі, захист даних, хмарні системи. Все це переводить дані і інформацію в онлайн, і ця інформація стає більш доступною для різноманітних хакерів. Тому від цього потрібно захищатися, і компанії, і держави великі гроші в це інвестують. І T F, на які можна звернути увагу, C I B R, B U G. Йдемо далі. Будівництво, житлова інфраструктура, попит на житло, нові ініціативи житлової доступності в Сполучених Штатах будуть підштовхувати цей ринок до росту. E T F Homes. Комунікації, супутники п'ять G. Вже, до речі, я нещодавно дізнався, що в Японії вже тестують, тестують технологію шість G. Розширення інтернету по всьому світу, автоматизація, військові потреби. Для військових потреб, для вій-, для а, воєнних потрібен дуже швидкий інтернет для того, щоб передавати дані. І там насправді а, швидкість інтернету дуже сильно впливає на спроможність а, тої чи іншої держави у військовій сфері. E T F F I V G. Електронна комерція, digital сервіси. Причини. Звичка до онлайн-споживання. Я думаю, це всім відчутно і відомо, що люди чим далі, тим більше купують онлайн, не хочуть ходити по магазинам, все купують через інтернет, навіть через смартфони. A I у продажах, також персоніфікована реклама для, а, для споживачів. І персоналізація, так, те, що пропонується персоніфіковано тим людям, і ця інформація, яка буде їх зачіпати. А, E T F I B U Y, O N L N. Це E T F, на які також можете звернути увагу. І ще один сектор – низький потенціал. Тобто ці компанії чи ці сектори, а я рекомендую завжди спочатку дивитися не на компанію, а на сектор, які, як на мене, не мають потенціалу росту, якщо вони не будуть дуже якось змінювати свою, свою діяльність. Тому давайте подивимося, що сюди входить. Традиційна енергетика, нафта, вугілля. Особисто я не вкладаю і не планую вкладати в цей сектор. Тренди, обмеження, довгостроковий перехід на відновлювальні джерела енергії. Ці компанії не створювалися під відновлювальні джерела енергії. Вони створювалися для того, щоб добувати газ чи нафту із землі. А як ставити вітряки чи сонячні панелі, це їх не дуже цікавить і це не є їхній профіль. Тому, як на мене, ця сфера не буде активно розвиватися і активно рости. Наступне. Друкована преса, традиційні засоби масової інформації, втрата аудиторії, люди переходять в онлайн, не хочуть платити за інформацію. Рекламодавців, також рекламодавці, звичайно, чим далі, тим менше купують в місце в газетах, а чим далі, тим більше купують на сайтах. Цифрова трансформація. Тому друкована преса, традиційні засоби масової інформації, як на мене, не цікавий інструмент для інвестування. Наступне – ретейл. Моли, великі торгові центри, відтік в онлайн, зміна споживчих звичок, високі витрати на утримання. Ця сфера буде, як на мене, можливо, буде стабільна, але рости вона не буде. Ну і регулярні страхові компанії, не адаптовані до штучного інтелекту, регуляторний тиск, обмеження, закони, суди зі всіх сторін, втрата частки на ринку з страховими компаніями в довгостроковому періоді треба бути обережним. Ось ми, друзі, розглянули основні сектори, які будуть або не будуть зростати в майбутньому. А я для вас маю подарунок. Напишіть плюс в коментарях, і я вам надішлю таблицю зі всіма цими E T F-ами до кожної галузі, про яку я тут розповідав, для того, щоб ви мали в одному місці все і могли собі вже відразу вибирати ті E T F, які вам цікаві. Також я хочу нагадати про ризик концентрації ваших коштів в якомусь одному секторі. Рекомендую цього не робити і робити, звичайно, хорошу диверсифікацію, тому що ми це все тільки передбачаємо, оцінюємо, і тут діє просто теорія ймовірності. Реальність може бути зовсім іншою, тому обов'язково робіть диверсифікацію. І останнє, товариство, якщо вас цікавить перегляд чи оцінка вашого портфелю, який ви маєте на даний момент, або ви хочете створити для себе хороший, надійний, прибутковий портфель з цінних паперів, можете записатися на діагностику, на якій ми з вами за півгодини розглянемо, що у вас є і що ми можемо там покращити. Посилання на діагностику є в описі до даного відео. Друзі, якщо вам сподобався цей підбір, ставимо лайк, вподобайку. Також, якщо вас, вам цікавить розібрати конкретні компанії, то напишіть в коментарях, які, підпишіться обов'язково, щоб ви не пропустили це відео, коли ми будемо розбирати ту чи іншу компанію. І до нових зустрічей!